Битва на Синіх водах або Синьоводська битва. Битва, що відбулася на річці Сині Води між литовсько-руським військом Великого князя Литовського Ольгерда Гедиміновича та військом монголо-татарських ханів-правителів Поділля, ймовірно, восени тисяча триста шістдесят другого року поблизу фортеці Торговиці, нині Новоархангельський район Кіровоградської області. У істориків досі не склалося єдиної думки щодо причин, точного часу і навіть географічної локації події. Серед мотивів походу литовців на Поділля називають в тому числі змову Ольгерда з золотоординським ханом Мамаєм проти його супротивника Тохтамиша, або каральну експедицію Ольгерда проти подільських ханів за те, що вони, перебуваючи у союзницькій угоді з Ольгердом, перейшли на бік його супротивника, польського короля Казимира третього. Такі розбіжності виникли через брак письмових свідоцтв про подію. Найбільш авторитетним автором щодо Синьоводської битви вважається польський історик шістнадцятого століття Мацей Стрийковський. Доволі докладний опис битви міститься лише у його хроніці. Цитата. Ольгерд, уклавши на два роки угоду про мир з пруським і ліфляндським хрестоносцями, виправився у похід у дикі поля проти татар. З ним вирушили також чотири його племінники: сини новогрудського князя Коріата, княжичі Олександр, Костянтин, Юрій та Федір. І коли вони, минувши Канів і Черкаси, дійшли до урочища Сині Води, то побачили в полі велику татарську орду з трьома царьками, поділену на три загони. Один загін вів султан Кутлубах, другий очолював Качібей Кирей, а третім командував султан Дімейтр. Ольгерд, побачивши, що татари готові до бою, вишукав своїх у шість вигнутих загонів, по-різному їх з боків та на чоло розсадивши, так щоб татари, як задумали, не змогли їх оточити у звичайних сутичках та заподіяти шкоди стрілами. Татари шаленим завзяттям розпочали бій, засипавши Литву густим залізним градом з луків. Сточили кілька сутичок, але завдали мало втрат через правильний її шик та швидке маневрування.
А Литва з русинами враз шаблями та списами наскочили на них і в рукопашному бою прорвали лобові частини та змішали їм танці півколом. А інші, особливо новогрудці з Коріатовичами, з самострілів стрілами наскочили з боків і довгими списами скидали їх із сідл. Не змігши довше витримувати лобового натиску Литви, татари почали мішатися та перелякані тікати в розлогі поля. На побоїщі залишилися вбиті три їхні царки – Кутлубах, Качибей і султан Дімейтр. Та разом з ними дуже багато мурз й уланів. Також скрізь на полях і в ріках лежало повно татарських трупів. Кінець цитати. Внаслідок здобутої перемоги Ольгерд відвоював у татар Київ і захоплене ними у середині тринадцятого століття Поділля і розширив свої володіння далеко на південь у напрямку до Чорного моря. Перемога литовсько-руського війська у Синьоводській битві задовго до Куликової битви московського князя Дмитра Донського з ханом Мамаєм тисяча триста вісімдесятого року стала чи не першим переможним досвідом у змаганні східноєвропейських народів з Золотою Ордою і створила на Поділлі умови для розвитку інфраструктури європейського типу, будівництва міст, замків та шляхів.